Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо проходити Schoolboy Runaway на третю кінцівку.
Интересно, что мне подарят на Новый год?
У минулій серії ми закінчили на тому, що ми пройшли першу і другу кінцівку, а в цій серії ми будемо проходити третю.
Чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи.
Це та сама кінцівка, як друга, тільки треба приперти маму воротами.
Ну же! Подними голову!
Вводимо пароль на комп'ютері, щоб потім не вводити. Тут є лампочка, а тряпки нема, значить, воно в кладовій. Йдемо до сейфа, введемо код.
Ну! Ай, ну. Да сколько можно уже?
Тут батарейка, нам її треба для радіо.
Упс.
Это шум из спальни? Надо проверить.
Нужно срочно, нужно срочно где-нибудь спрятаться. Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться.
Постой-ка. Что-то здесь не так. Наверное, почудилось.
Ох, я уж думал, мне крышка.
Зараз беремо ключ, і він від аптечки. Жалко, я думав, що він від кладовки. Ну, значить, від кладовки біля папи десь. Ходімо, подивимося, що на кухні.
Опять 20.
Так. Ой, я случайно взяв молоток, він мені не треба. Це для четвертої кінцівки.
Так, в холодильнику нема снотворного.
Ну вот, опять они.
Нужно устроить дымовую завесу. Упс.
Какого света там случилось? А?
Что-то придавило. Пойду схожу в туалет.
Зараз підемо ще в папину кімнату, візьмемо ключ від кладової.
Ой, блин, сколько дыма!
Потім ми заберемо батарейку.
Погоди. Когда я уходил... А ну стоять! Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 6, 7, 17, 8, 9, 20. Смотри мне. Впредь веди себя хорошо.
Підемо зараз батарейку заберемо.
Кто-то написал.
Я йому надіслав повідомлення.
Надо бы проверить.
Він зараз піде, я візьму батарейку і піду в кладову поставлю. Скоріше всього, фонарик на дворі там.
Ага.
Я вам потім покажу, де він. Так, тут спрей від комарів, мені він не треба. І зарядка, беремо її.
Кому я там нужен?
Підемо на двір, подивимося, що в машині.
Ага.
Ой, у нас антижир, це добре.
А? Это с улицы?
Підемо подивимося, що у бочці там не видно. Ну, скоріше всього, там снотворне.
Наверное, почудилось.
Зараз йдемо постираємо тряпку. Вона нам теж буде треба. А, вона мене замітила.
Ну же,
Я не замечу открытую дверь! Ну, держись! А ты куда делся?
да как ты мог этого не увидеть?
Куда делся? Андрюшка!
Да включитесь вы уже! Время-то идет! Казалось, или я кого-то видел?
Ах ты стоять! А если нечем мыть пол, значит, будешь мыть унитаз.
Ну почему так криво-то, а?
Ай, молодец какой, как хорошо у тебя получается. Теперь всегда будешь.
Да, там снотворне. Зараз кладемо шланг. Вот тут ліхтарик.
Пароль 3344.
Ну, пас, пас, давай, давай, давай! А, а, а.
Йдемо до ліхтарика, візьмемо у нього дві батарейки. Зараз кинемо йому снотворне, але перед початком хочу покласти батарейки.
Надо бы проверить. Ага. Так. Так куда ж ты? А!
Включаємо музику і йдемо у ванну. Закриваємо її і відкриваємо ворота. Чекаємо, поки вони повністю відкриються, а потім їх треба буде закрити.
Ох, я тебя устрою!
І ми пройшли третю кінцівку. І я вже буду на цьому закінчувати. В цій серії ми пройшли третю кінцівку, а в наступній серії ми будемо проходити четверту кінцівку. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь.
Позвать Вику погулять.
З вами був Serafim.
Ты что думаешь?
Усім пока-пока.